У свято віри, надії, любові та Матері їх Софії я зичу віка і здоров'я, хай збудуться усі мрії. Хай Бог береже й захищає, й молитви завжди ваші чує. Живіть із вірою в серці, хай щастя вас поцілує. Любов буде вам оберегом, бо є почуттям найсильнішим. Надія на добре чудо завершить війну скоріше.